Голова Старобільської громади Яна Літвінова згадує, про початок вторгнення росіян розуміла за декілька днів до його початку.
двадцять четверте почалось у мене набагато раніше, ніж робочий день, бо перший телефонний дзвінок був про те, що через декілька годин буде офіційно оголошено початок війни. Звісно, що я зібралася і поїхала до адміністративної будівлі, в адміністрації районній ми збиралися і розмовляли про те, що потрібно зробити першочергово. Ми вже розуміли, як сказала раніше, про те, що буде повномасштабне вторгнення саме зі сторони кордону.
Вночі двадцять п'ятого лютого російські найманці обстріляли місто, поцілили у житловий квартал. Співробітникам Де Ес Ен Ес під завалів житлового будинку вдалося врятувати шестеро людей. Одна людина загинула.
Це цивільні об'єкти, це житлові будинки. На той час вже орки почали заходити до організацій, на яких стояли ревуни. І ми взагалі не були на... В нас не було можливості, щоб була повітряна тривога, бо всі будівлі були захоплені. Відтак, через телеграм-канал ми інформували людей, що бігом в укриття, всі ховаємося.
На початку березня російські найманці оточили місто. другого березня місцеві мешканці вперше вийшли на мирну акцію протесту проти окупантів.
Люди, які вперше вийшли на мітинг, це люди не тільки з бюджетної сфери, а це й громадяни, які проявляли свою активну позицію, які казали про те, що Старобільськ – це Україна. Ви знаєте, в подальшому були допити мене. І е, були такі фрази, що це все було проплачені, проплачені мітинги. Вони навіть не розуміли, що люди можуть проявити свою активність і свою позицію.
шостого березня, каже Яна Літвінова, зателефонували окупанти та призначили зустріч. На розмову з окупантами жінка покликала і місцевих жителів.
За сорок хвилин зібралась значна кількість людей, і вони постійно підтягувались, підтягувались і підтягувались. На той час на площу до нас ніхто не вийшов. І навіть колоною, коли ми вже пішли до комендатури для того, щоб почути, що від нас хочуть, згодом з'ясувалося, що це була провокація для того, щоб виокремити найактивніших, бо саме після того, як було знято їх ганчірку і наш прапор, прапор повернувся на своє законне місто, вони почали масові репресії населення.
Після цієї акції протесту, згадує Яна Літвінова, довелося переховуватись у своєму місті. Росіяни її знайшли.
Я можу сказати, що після цього другого допиту я зрозуміла, що моє життя нічого не вартує для них. Вони можуть розстріляти, вбити. І що найголовніше, що вони знають про мою доньку і що вони можуть завдати їй шкоду. Тому я повинна рятувати її. Після допиту я швидко забрала дитину свою, зібрала свої речі і вирушила.
За словами Яни Літвінової, окупаційна влада досі переслідує проукраїнське населення у захоплених ними містах. Старобільська міська військова адміністрація відновила свою роботу на Львівщині. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.